Номер тисяча сорок один, сторінка двісті двадцять дев'ять. Запиши частку у вигляді дробу і перетвори на мішане число. Для того, щоб записати частку у вигляді дробу, потрібно ділене записати у чисельник, а дільник у знаменник. Наприклад, якщо А поділити на Б, це буде дорівнювати ділене у чисельник, дільник у знаменник. І перетвори на мішане число. Для того, щоб перетворити неправильний дріб на мішане число, потрібно чисельник поділити на знаменник. Тоді неповна частка від ділення буде цілою частиною, а остача буде чисельником дробової частини. Наприклад, якщо ми А поділимо на Б, отримаємо неповну частку С і остачу, наприклад, Д. Тоді ми зможемо записати, що АБ дорівнює С, остача Д в чисельник, а Б в знаменник. Перший приклад. двадцять сім поділити на два дорівнює двадцять сім других, дорівнює, робимо собі ось тут чернеточку, двадцять сім поділити на два. два поділити на два – один, віднімаємо два. Списуємо сім. сім поділити на два – три, віднімаємо шість, остача один. Неповна частка від ділення тринадцять, остача один, і знаменник неправильного дробу два, тринадцять цілих одна друга. Аналогічно ми виконуємо всі наступні приклади. сто сорок сім поділити на п'ять дорівнює сто сорок сім п'ятих дорівнює сто сорок сім поділити на п'ять. чотирнадцять поділити на п'ять – два, відняти десять. чотирнадцять відняти десять – чотири, списуємо сім. сорок сім поділити на п'ять, підставляємо дев'ять. дев'ять на п'ять – сорок п'ять, піднімаємо, остача два. Отримали двадцять дев'ять цілих дві п'ятих. Третій приклад. триста тринадцять поділити на тринадцять дорівнює триста тринадцять тринадцятих. триста тринадцять поділити на тринадцять. Підставляємо два. два на три – шість, два на один – два. тридцять один відняти двадцять шість буде п'ять. Списуємо три.
п'ятдесят три поділити на тринадцять. Якщо двадцять шість це було два, двадцять шість додати двадцять шість буде п'ятдесят два, попробуємо чотири. чотири на три – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо, чотири на один – чотири і ще один – п'ять. п'ятдесят три відняти п'ятдесят два – один. Неповна частка відділення у нас двадцять чотири, двадцять чотири цілих, остача один, знаменник неправильного дробу тринадцять, двадцять чотири цілих одна тринадцята. Четвертий приклад. три тисячі сто вісімдесят дев'ять поділити на тисячу. Дорівнює три тисячі сто вісімдесят дев'ять поділити на тисячу. Підставляємо три. три на тисячу буде три тисячі. сто вісімдесят дев'ять. Маємо неповна частка відділення три, остача сто вісімдесят дев'ять, знаменник у нас тисяча. І ми пропустили запис неправильного дробу. Тобто це те саме, що три тисячі сто вісімдесят дев'ять тисячних.